Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сьогодні останнє відео з цієї квартири. Ми приїхали здавати. Я ще зараз підмету і, можливо, трошки що витерти де-небудь стіни буде. Є де-небудь плямки або, або щось такеньке. Все пусто. Деякі ще, хіба що вчора забув Вітя, не влізло поміститись. Ось це заберемо. Ось так. Далі. Незвично. Такий навіть звук у-у. Незаповнений простір. Ну що, ви знаєте, звикла я все одно в цій квартирі, тому що навіть їхала сюди, така знайома дорога, таке все якесь відчуття вже, що додому приїхала. Ну, тому що жила тут три роки і воно звикається, серйозно. Це ось тераса вже навіть пустенька тераса. А, вау, я не вірю. Привіт. Ну, я вже хочу, щоб ми звикли в нашому домі, будинку, щоб вже я туди їхала, теж таке було відчуття, як їду додому. Тому що я теж до квартири привикала. Але все одно все добре. Ну що, кухонька? Пока! <laughs> Гарного тобі відпочинку. Якого відпочинку? Ну, щоб люди тут жили, теж тішились. Ми здали вже квартиру. Все добре, слава Богу. Ви знаєте, так незвично. Реально, я зараз тут ходжу, мені здається, що я вдома. Вже в мене таке вже прийшло відчуття. Ну, я думаю, так само звикну до будиночку. Буду відчувати теж, що вдома. Тому що ще на один деньочок побули і вже вона хоче відразу все. Там красивенько теж. Так, ми вже здали все. Ходимо по Костку, приїхали скупитися, тому що у нас а, нема фруктів, нема овочів. То приїхали от у людей в суботу. Дивіться, купуємо Якову велосипед. Давай. Знаєте чого? Тому що не так давно купували, але вкрали в апартментах. Просто вкрали і все. Нема, пропав і не знайшли. Тому купляємо нового. Хочеш, дитина їздить, привикають там. Радий?
Який? Постав його тут, будемо йти зараз назад заберемо.
Ходи ще.
Постав його тут, вже
Дивіться, ми зараз в Home Goods з подружкою, і вона купила такий класний набір посуду. Хочу показати, який саме. Ось такі. Кожна мисочка по два долара. Уявляєте? Що мисочка, що кружечка. Вау! І ще такі навіть три штучки по, по три, да? Угу. Вау, дуже класні. Так класно вона попала. Я вже вдома. <laughs> Що я роблю? Я заїжджала в магазин, купувала деякі такі речі, що мені потрібно. Дивіться, яку класну штуку знайшла. Тому що мене, а, наприклад, ось така є, і вона вузька мені, і мені не вистачає місця, знаєте, я б сюди щось інше. А так, ось ця вона звужується, о, і збільшується на розмір цієї шухляди. І мене вже буде тут ложки красиві, все, і навіть ножики. Я дуже рада, що я це купила. Поміняю трошки місцями, тому що мені так буде зручніше і якраз під цю шухлядку підходить. Далі це купили виноградик, картопельку, м'яско, банани, мішки, це кава, це такий виноградний сік, огірочки, дивіться, які класні баночки такі для різних сипучих штучок. І дивіться, що сподобалось. Я купила для яєчок. Це вже ж зараз навіть я переложу. Клас! Ще ось такий там снек. І що то ще? І ось тут купили м'яско. Ось таке м'яско, стейк та реберця. Будемо завтра собі смажити. Помідорки, огірочки, полуниця. Такі наші покупочки. Зараз швиденько дороблю всі справи і будемо лягати спати. Я піду ляжу відпочину. Дуже задоволена, рада. Такі відчуття, знаєте, вроді ще не, не звикла ще, що вдома, але звикнеться.
Лазь по верхах.
Fur. What? Fur. But that's not how you spell fur. You want to know how to spell fur? F U.
Угу. Зараз покажу вам. І дивіться, наскільки мені буде зручніше, да? Тут уже я все поміщаю. Дуже рада цьому. Клас. Тепер дивіться, як мені файно, да? Ах, дуже зручно буде готувати. Ще навіть можна щось сюди, так. Ну, але це дуже добре. Ну що, буду я складати вже яйця.
Саме в цю таку коробочку, яку я купила, я буду складати завжди саме домашні яйця, щоб ми їх знали, які там смажити, варити. Ми завжди беремо в сестри для тих, щоб їсти, для того, щоб їсти, і якщо щось на випічку, то я, буває, купую. Мені так дуже добре, зручно. І яєчка в нас дуже люблять діти, особливо Єфрем. Та всі полюбили домашні яєчка. Це дуже смачно і корисно. Ви знаєте, поки я складала, я задумалась, що мене ще немає такого відчуття дому, але прекрасні відчуття, що ми самі собі, що а, ніхто не бігає, ніде там, навіть якщо в під'їзди, як заходили, там хтось бігали діти, то це дуже чути. Все, просто дуже все чутно. А так, ми самі собі дуже добре. І що є власний дворик. Діти вже сьогодні виходили, гралися. Ну, це дуже файно. Я думаю, ми з часом звикнемо і все буде добре. Головне, щоб були всі живі та здорові. Я вже все зробила, я дуже рада. А, з одягом я розібралася, там поскладала вже все в будинку, тільки залишилося в гаражі те, що буде мене залишатися в гаражі. Я хочу, щоб мені Вітя поставив такі полички або прибив, ну, щось зробив їх, і я все поскладаю на полички, і коли мені треба буде, я візьму. Я дякую всім за перегляди, всім мирного та гарного дня.